До жорстокого вбивства у Сарненському районі може бути причетним не лише головний підозрюваний. Принаймні про це говорять жителі села Костянтинівка, де сталася трагедія. Нагадаємо, нещодавно у річці Горинь знайшли тіло чоловіка. Виявляється, історія почалася ще 9 років тому. Дільничний інспектор затримав підозрюваного у нападі на таксиста та угоні авто. Суд визнав чоловіка винним і відправив до в'язниці. Зловмисник нещодавно звільнився і одразу вирішив помститися. У центрі села, говорять очевидці, він зустрів брата екс-міліціонера і, діставши ніж, став погрожувати вбивством його родині.
Ти мент, я тебе заріжу і твою сім'ю виріжу. На людей обматюкав, матюкав, і дітки були маленькі, морозиво їли.
Що було далі, достеменно невідомо, але через декілька днів колишнього в'язня знайшли мертвим. Його труп за 20 кілометрів від села виловили в річці Горинь. У спідньому було каміння. Експертиза показала, що чоловіка жорстоко побили, після чого зарізали. А вже невдовзі поліція затримала підозрюваного у вбивстві. Ним виявився брат колишнього дільничного, того самого, який 9 років тому затримував загиблого за напад на таксиста.
Між чоловіками виникла суперечка на ґрунті особистих неприязних відносин. Загиблий неодноразово погрожував своєму майбутньому кривднику та його сім'ї. Він дорікав односельцю за те, що через його рідного брата, колишнього правоохоронця, він потрапив на 5 років до в'язниці.
Батьки загиблого не стримують емоцій, говорять, що після звільнення з в'язниці їх син взявся за розум і разом з дружиною виховував чотирьох дітей, але його все одно постійно провокували, називаючи зеком. А ще вони переконані, що до вбивства причетна не одна людина.
Вони його все провоцирували, зеком обзивали, наливали йому пиво там, не йди, сиди. Вже вони його провоцирували, понімаєте чи ні?
Били, душили, резали його і ще в річку кинули камінь, у нижнє бельо запхали. Де таке є? Хто таке робить?
15 кілометрів завезли в Кричильську, в річку.
В річку на возу.
Звідси тут катували, тут забили його.
За що, за що моє дитя, четверо діток осиротили, матері таку боль зробили.
Натомість батько підозрюваного має протилежну думку. Чоловік стверджує, що його син нікого не вбивав, а його підставили.
Вон навіть і кота, і собаки не заб'є, а то людину треба забити, то треба подумати головою. Ну я душою даю голову вам на отріз. Голову сьогодні, зараз. Я вже не п'ю і не їм часеньки тиждень. Скоро з ума тронувся, люди мої милі.
У поліції кажуть, що затриманий вже зізнався у вбивстві, а суд заарештував його на 2 місяці. Втім, правоохоронці не виключають, що підозрюваних може й побільшати, якщо експертиза підтвердить, що загиблого били різні люди або ж знайдуться свідки, які це бачили на власні очі.